А кого ми будемо карати за той бардак, який в країні? Коли ми бачимо фортифікації незбудовані. Да, добре, ми створили тимчасову спеціальну комісію, хоч привернули до цього увагу. Але є питання, де ті гроші, які були на це направлені? Мільярди, мільярди. Чому нам зараз розповідають ці балачки? Ви знаєте, в сірій зоні неможливо побудувати фортифікації, розумієте? А як вони збудували лінію Суровікіна за півроку? Чому ми не можемо за півтора року збудувати? В чому проблема? Де гроші? І як це має контролюватися? Важливе питання? Важливе. А що в нас відбувається з бронюванням? Ми збираємось на це від... дати відповідь. Повний бардак в країні. Зупиняються підприємства. Тисячі, десятки тисяч людей прямо зараз звільняються з роботи, щоб десь сховатися. Ми поклали ці зобов'язання на підприємства, то вони тепер просто зупиняються. Ми думали чимось тут, коли казали, не приймайте в такому вигляді, подумайте про закон. Ні, не треба, давайте. І поприймали те, що сьогодні нищить. А далі бачимо, кого бронюють. Букмекерські контори, Глова, цирк, розведення верблюдів. То ви кого розводите? Ми вам не верблюди, так не треба нас розводити, бо всі бачать, що відбувається. Економіка летить в тартарари. Тож давайте схаменіться, займіться тим, чим треба займатися, і тоді буде результат. Тільки тоді.